Наше село уночі. Всі люди сплять, тільки вовк не спить. Він бродить по полях, по лісах, у пошуках здобичі.
Друзі, добрий день! З вами знову канал Нотатки мисливця. На просторах інтернету я побачив, що деякі люди ловлять фазанів прямо мішками. І це мені показалось якось неправдоподобно. І от я вирішив сам попробувати поставити ловушки і спіймати фазана. Провірити, так це просто чи ні. Ну і тепер давайте подивимось, що з цього вийшло. Я думаю, це не так просто, як показують по інтернету. Геть зовсім не так. Фазанів зараз чомусь мало. Раніше їх підходило багато, а це десь подівалося один, два, і більше я їх не бачу. Десь, мабуть, полетіли до села. Ну що ж, дивимось.